Друзі, всіх вітаю! сьоме липня, це наш другий з Растею вихід. Ми вже сьогодні думали залишитися вдома. Помилися, уляглися після зустрічі східа сонця. Ми ще пізно прийшли, бо ловили рачки, ви це прекрасно знаєте. Ну, думаємо, все, будемо відпочивати. Тут Растя мені каже, давай підемо на отраду, подивимось, чи дійсно там ніхто не стрибає з того пірсу. Каже, ти що, я ж не можу заспокоїтися, як це, я не буду там нікого більше строїть, розказувати, як треба жити і таке інше. Каже, пішли. І ми пішли. Тому що Расті треба реалізація. Де вона? А, її... а он вона в тіньочці. Боже, друзі, спека Растюні спекотна. Ну ще трошечки, моє сонечко, моє дитятка. Ну куди ти побігла? Пішли, Растюнчик. Вона за кимось. А може там бути якась мишка чи ні? Чи пташка там була? Я не побачила. Хто там? Пішли. А, а, кіцька, фух. Мама мія, слава Богу, що це кіцька. <laughs> Ой, Растюня, ти мене налякала. Ти що? Пішли. Хто злякався за котика, то я хочу сказати, що у Расті геройство таке перед кішечками трошки наігране. Вона неодноразово від них отримувала на горіхи, да, Растя, і вона їх побоюється. Ну іноді вона може так оці понти, понти, знаєте, що я така, ділова і все. Ні, вона нічого їм не зробить, то я ж кажу, то тільки вони ще її ображають. Скільки разів було таке, що давали їй. Ой, не дай Боже, в них такі кігіточки. Кігіточки страшні. Так, все, ми йдемо на море. Ланжерон, ми до тебе прийдемо зараз на отраду. Боже, друзі, йду, сміються так. Йшла через парковку біля Ланжерону з цим сачком же ззаді в рюкзакі він. Раз одну до одної машини торкнулася, повертаюся. Поки я повертаюся, вже іншу зачепила. Думаю, боже, що це коїться? Зараз повиходять водії, будуть мене бити. Но все обійшлося, я жива поки що, не знаю, може там якісь камери, я все ж таки комусь щось зробила, ще й на відео це розповідаю. Растя, що я бачу, заборони то для слабаків. Все, зараз будемо стрибати, пірнати. Растя як відчувала, каже, пішли на пірс, пішли на пірс. Ну не може такого бути, щоб там ніхто не стрибав. Будь ласочка. Ти-тири-тири-ти, ти-тири-тири-ти. Растюня! День вдався. Зараз ти їм покажеш, да, Растюнечка? Ходімо, моє сонечко, спекотно дуже, давай.
А море заспокоїлось. Уявіть, зранку шторміло трошки, да, хвилювалася, а зараз а, яке спокійне. А моя вся увага на пірс, і я не бачу, що море спокійне. Вау! Недаремно я взяла сачок, та зараз і кльов буде. Та, оце да, ходімо. Ти-тири-тири-ти. Ти-тири-тири-ти. Це буде, знаєте, як очікування і реальність. Ви зрозуміли, яке очікування у Расті, що вона всіх пос... Ну, у Расті срастеться, да. І в мене, що я наловлю багато рачків. Подивимось, що нам готує сьогоднішній вихід, сьогоднішня прогулянка. На районі, у нас на районі. <laughs> А ну йди до мене. Стоп! Друзі, ну що, я попірнала? Фух. Мені тут незручен цей пірс, що там плисти. Я не можу підтягуватися на руках, як ті хлопці, та дівчата теж, як вони залазять. Я пливу аж до кінця, до хвильорізів і там залазю. Це для мене важкувато, багато разів не можу пірнути. Але нічого, все рівно все круто, Растя гавкає, як завжди. І що я хотіла сказати? Що Растю багато хто на пірсі впізнає. По двом критеріям. Хто каже, що ми її годували, <laughs> вона до нас підходила, ми її годували. Ой, я в шоці. А інші кажуть, о, це та собачка, яка постійно гавкає. Розумієте? Тобто або так, або так. Як відомого блогера ще ніхто не впізнав на цьому пірсі. А поки так, або ми її годували, або це та, що гавкає. О. Растюня, що, йдемо купатися? Ну, вона вже купалася, але зараз ідемо ще тут. Фух. Оце я дала. Стільки разів, скільки я разів стрибнула. Не знаю скільки, але плавала я нормально. Ну, відпочиваємо ми з Растю на березі моря. Відпочинок наш проходить ось так. Ось наше покривальце, ось Растюня. Все добре у нас. У нас все добре, риємо.
Ось так. <laughs> Весело. Пішли, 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 пішли. Пішли, Расть. Друзі, а у нас обід. <laughs> А у нас обід, як завжди, лаваш з м'яском. Та мені сподобалось таке. Швиденько раз завернув м'яско, сирок, помідорчик і все. І обід готов. Все в лаваше. Да, Растюня? Растя, ти будеш їсти? Обід. Іди до мене. Растя щось не хоче їсти. Щось не зрозуміло. На. Ти що? Відмовляєшся? Голодовку об'явила, чи що? Що це за новини дня? А?
Ти знаєш, що деякі питають, що ми, ми що, з собою з одної миски їмо? То я хочу відповісти на це питання. Я за Растію доїдаю. Що вона не з'їсть, доїдаю я. Да, Растюня? Так що ми по черзі, ми не з однієї. Спочатку Растюня, а потім я. Да, мой гугусик? Сідай тут. <laughs> Так, Растя, не...
Горячая сахарная кукуруза, медовая пахлава, трубочки со сгущенкой, креветки рапаны.
У нас нічого не змінилося. Растя грається, і я засмагаю. <laughs> Є!
Нашли!
Ура! Растя знайшла! Ура!
Я так глубоко засунула.
Просто засмагаю собі.
А мне собака мяч может переносить.
Да, Растя теж може приносити.
А он только сейчас тут положил, я говорю, дай, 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 и он такой, а, зачем?
Ну, вона може не хоче давати. <laughs> Растя теж може, але вона може не хоче давати. Вона що хоче, то і робить. Вона знає, що це життя для неї. Не вона повинна підлаштовуватися під це життя, а життя повинно підлаштовуватися під неї. Растя молодець.
Сва- вашу собаку, пока вас не было, фоткали.
А, ну нічого. Її постійно теж фоткає. Каже,
А сколько у вас подписчиков?
одинадцять тисяч.
Ого. На миллион, а миллион хотите?
Так, <laughs> хочемо. Дівчина каже, а?
А вы одна снимаете? Вы одна снимаете?
Здрасте.
А, и все?
Да.
У вас такая умная собака просто.
Дякуємо. Дівчина каже, поки вас не було, тому що я кажу, поки ви її відвлікаєте, я збігаю на пірс. Я збігала і пірнула, а Растя навіть не бачила. Растя!
Да, она вот так тут села, потом видит. А где? А потом я его отвлекнула.
Да? Да, шукала, почала мене шукати, побачила, що мене нема.
Да, вас нет, и он такая, где, где, где?
<laughs> Ой, клас, дякую, дякую, що ти відвлікла її. Бо вона побігла на пірс, то вона там всім не дає стрибати. На всіх гавкає, всіх кусає, а мене так взагалі.
Шайт?
Да, щоб я не стрибала.
Ой.
А плавать умеете?
Да?
Хорошо?
Да. А вона ж плавала. Нещодавно ми ходили. Друзі, де ми? Ми на камені, на жовтому камені. Я ніколи сюди ще не залазила. А зараз, по-перше, до нас підійшли наші глядачі і сказали, що вони тут були. І я полізла. <laughs> І я полізла. За мною Растя. Як ми будемо злазити, друзі, я не знаю. Але ви знаєте, як я сильно боюся висоти і всього. О, Боже. І всього, що пов'язано зі скелелазанням. Я не знаю, воно хоч щось знімає, я нічого не, не бачу. І поки... Растя, блін, ну ні, Растя. Фу, фу, це вообще. Растенька, обійди отак. Растя, не лазь так. Ти що, з дуба впала чи що? Я не можу на це дивитися. Фу, я тільки хотіла заспівати оцю пісню Монатіка. Моя Одеса, <laughs> чорне море, я твій, моя Одеса. Але Растя мене налякала. Хух, Растюня, що ти робиш? Мені тут подобається. Ну все, ми з висоти бачимо кількість людей, що обстановочку. Я стала на одному місці. Зараз будемо десь іти, чи вище, чи нижче. Вон Растя ходить, все розвідала вже. Растя! Чорне море, я твій, моя Одеса. Гусік, ти тільки не стрибай від моїх пісень. Растя, я не дозволяю, Растя, до мене. Подивіться на цю альпіністку, а? Растя, я сказала ні. Друзі, ну ми, звісно, туди, там, де дівчини не залазили, а на оцей ярус, отам, де стоїть фотограф, залазили.
А если я тут?
Фух. Ну, Растя була і там, де модель.
Да не мешайте!
Зараз на пляжі час вечері. І Растя не втрачає цієї нагоди щось перекусить. Вона ходить від стола до стола. Тільки що була у одних людей, вже пішла до інших. Її всі годують, кажуть, яка мила собачка. І вона рада старатися. Каже, да, я дуже мила. Строїти глазки всім. <laughs> Растюня, а купатися?
Растюня, може, досить вже? Головне, що давали їй з хлібом, вона хліб ви- випльовує, да? <laughs> Давали їй бутерброд, вона ні, бутерброди, хліб їжте самі, нема дурних. Ага. <laughs> Ковбаску, котлетки. І сидить в образі.
Вот куда ты?
Да ты тут еще сильнее. Да просто вот так.
Да, манюні рибки, я не знаю, що воно видно, блискучі такі. Тин-тирин-тирин-тирин, тин-тирин-тирин-тирин. Їх тут дуже багато, дуже, да, Растінька? Маленькі рибки. Растюня, обережно, не перекинь мені, будь ласка. Моя гугуня, йди до мене.
Вау, получилось! А я как бомж.
Растя!
Да, давай, пошли.
Гугуся, що ти там дивишся? Риб? Растя на рибки дивиться. Ну йди спіймай.
А такса не плавает?
Спіймай. Що?
Такса не плавает.
Вона плаває, але тільки з берега за м'ячиком, під настрій, ага.
А тут боится.
Да, да, так я її зову, щоб вона хоча б на це спустилася. Ні. Стоїть, морозиться.
Она стоит в кепке, смотрит, думает, зачем мне это надо?
<laughs> Да. Да, да, да. А там рибки маленькі, косяки такі ходять, і вона за ними е, дивиться. От тут прям.
А, ах, вот чего она так.
Да, да, там такі маленькі, да.
Извините, а как здесь стоять? А можно встать?
Растюня, давай до мене.
Друзі, ну подивіться, мілковаті, але вони вже виросли, вже такі можна їсти. Ну, дивіться, нормальні.
Це в натурі можна хавати, или типа це якісь види, які нельзя?
Растюня, а що ти, що ти робиш? Клас, да? <laughs> А там вода крижана. Так, друзі, зараз вам скажу вісімнадцять тридцять, ми йдемо додому. І подивіться кількість людей. Пляж заповнен. Один, зараз ми вийдемо на Ланжерон і там будемо, наш шок буде в шоці. Боже, там, де ми стрибали, така чиста вода, а тут, подивіться, зелень прибіла. О, поставили водний атракціон.
Слушай, потом вечером поможешь или утром ты тоже?
Ну, це да. Ми на Ланжероні, ніяк не можемо вийти десь на доріжку. <laughs> Йдемо шезлонги, бунгало, кафешки. О, мама мія. Де море? А ось і море. Оце Ланжерон, оце людей. А? Як вам? Я в шоці. Та ні, я не в шоці, я знала, що так воно і буде. Подивіться на хвилярізі, всі стоять. Знаю, мені здається, що телефон якось не так знімає. Сім годин вечора. Неділя. Як вам ланжерончик?
Я думаю, що не так? Щось мені от не подобається в цій зйомці, якісь... Чи думаю, щось з телефоном, чи що, що він не так знімає. І тільки до мене дійшло, що море і небо одного кольору. І море спокійне, і ти не розумієш, де та е, лінія горизонту, да? Ну подивіться, один колір, небо і море. Ну як таке може бути? Оце да. Ні, ну прикол. Подивіться. Ні, я в шоці з цієї картини. Небо, море, де море, де небо, <laughs> де хто? О, я в шоці. Так, друзі, все, на цьому я закінчую своє відео. Вам приємного перегляду. Ну, дійсно, о Боже, я в шоці. Подивіться. Все, до зустрічі, пока-пока. Друзі, П С. Я зняла окуляри і я бачу ще туман. І от якось, коли я дивлюся в бок, то його немає. А коли я дивлюся прямо, то от димка така. Я не знаю, може, може то знов пісок Сахари, чи що це таке? Я взагалі не можу зрозуміти, що я бачу. Растя, що я бачу? Ну це да. Все, пока-пока.